Після того, як ми вже навчилися в'язати повітряні петлі, ми будемо в'язати новий елемент, який називається стовпчик без накиду. Для того, щоб в'язати стовпчики без накиду, треба знову ж таки згадати, як набирати повітряні петлі. І ми таких повітряних петель наберемо п'ятнадцять штук. Так ось, навколо вказівного пальчика ми обвили нитку. Довша нитка, нитка від клубка йде поверх короткої нитки. Утворюється ось таке перехрещення ниток. Заходимо гачком в то колечко, яке утворилось навколо пальця вказівного, захоплюємо робочу нитку. Робоча нитка – це нитка від клубка. Виймаємо вказівний палець, коротшу нитку затягуємо. Утворився такий вузлик, петля велика, ми її регулюємо до такої величини, щоб вона була такою, щоб там міг поміститися уявно ще один гачок. Коротка нитка затискається вказівним великим пальцем, довга нитка йде на середній і притискається під мізинним. І рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось зараз ми будемо в'язати стовпчики без накиду, будемо рухатися справа наліво, проколюючи кожну косичку ланцюжка, кожну повітряну петлю. Запам'ятайте правило, що на початку ряду перший стовпчик в'яжеться в третю петлю справа. Перша петля – це та, що на гачковій, другу петлю ми пропускаємо, а проколюємо в третю петлю, щоб зв'язати першого стовпчика. От ця третя петля нас цікавить. Це ми робимо тільки на початку ряду. Ось я проколюю в ту петлю, яку ми порахували. Прокололи. Ну, для того, щоб легше було в'язати, треба притримувати оцю петлю, яку ви прокололи. Її не дуже зручно, звичайно, тримати, бо там дуже мало за що можна її взяти. Да? Вона дуже така, що поки що маленька, але якщо ви будете притримувати от в цій точці, бачите, я навіть пальцем толком не можу її притримувати, отак от краєчком пальця притримую, тоді в нас буде натяг і буде легше пров'язувати. Далі згадуємо, що гачок наш дивиться борідкою вліво і заходить під нитку зліва. Захоплюємо Протягуємо. Ось ми витягнули другу петлю, вже у нас на гачкові є друга петля. А тепер нам треба ще раз захопити робочу нитку. Пам'ятаємо, робоча нитка – це та, яка від клубка. І протягуємо крізь ті дві, яка на гачкові. Ось цей елемент, який тільки що був зв'язаний, це називається стовпчик без накиду. І далі, проколюючи в кожну наступну, ось в цій у нас вже зв'язано стовпчика, тому наступна ми вже не пропускаємо, тому що ми з вами домовилися, що тільки на початку ряда ми в'яжемо в третю, а далі всі-всі-всі підряд без пропускання всякого. Ну, оцю петлю, яку ми дістаємо, да, бачите, вона у мене така не, не затягнута, тому що вона у нас не пров'яжеться тоді. Вона має бути така трошки вільненька. От коли ви будете тримати гачок вертикально, та, яка на гачкові, і та, яку ми тільки що витягнули, вони мають бути, ну, десь однакові по верхній лінії. А тепер нам треба ще раз захопити робочу нитку і протягнути крізь ті дві, які є на гачкові. Дивіться, щоб це легше було зробити, отак буде зачіплятися. Да? А ось так, коли я зроблю, то тоді гачок плавно виходить через ті дві петлі. Знову бачимо, наступну проколюємо, притримуємо, захопили перший раз робочу нитку і захопили другий раз робочу нитку. Так рухаємося справа наліво, поки у нас всі повітряні петлі не будуть пров'язані стовпчиками без накиду. Не затягуємо. В'язання має бути таке м'якеньке, не тісне, але й не дуже діряве. Тому слідкуйте, будь ласка, за щільністю. Ось це ми зараз вже в'яжемо перший ряд стовпчиками без накиду. Те, що зв'язано у нас, да? Бачите, ось яка смужечка виходить. Ми її притримуємо, стараємося, щоб вона у нас розташовувалась відносно нас горизонтально. Ну, ось ми дов'язуємо вже до останньої, ось останню петлю повітряну пров'язуємо. І тепер запам'ятовуємо друге правило, що стосується в'язання от таких зразків прямокутної форми. В кінці ряда ми обов'язково робимо додаткову повітряну петлю, і вона тут називається петля підйому. Куди ж ми піднімаємося? Ми піднімаємося на наступний ряд, тобто ми з першого ряду піднімаємося на другий, і ми зробили оцю додаткову петлю. Тепер розвертаємо те, що ми вже зв'язали, да? Ось ми так в'язали, а тепер ми розвертаємо, щоб оці зв'язані вже, бачите, косічки у нас є, щоб вони у нас були тепер зліва. І згадуємо перше правило, що нам треба пров'язати в яку? В третю петлю з краю. Перша на гачкові, перша, друга, а ось ця третя. І ми в третю, увага, за дві половинки косічки ми будемо пров'язувати. Перша, друга, за третю я проколюю. Зверніть увагу, да, косічка з двох половинок складається, я під дві половинки гачок проселила. Знову перший раз захопили, другий раз захопили. І далі рухаємося від правого краю до лівого, не пропускаючи ні однієї косічки. Кожну косічку ми маємо пров'язати стовпчиком. Коли ми в'яжемо, то ми пам'ятаємо, що ми обов'язково під нитку гачок заходить. Хочу показати, як неправильно. Якщо ви прокололи і ось так захоплюєте, це неправильно. Зверху не можна, під ниточку, тому що по-іншому стають нитки в стовпчику, вони не будуть так розташовані. Ось ми вже доходимо до лівого краю. Отут треба бути дуже уважним, тому що останню петлю не дуже добре може бути видно. От вона така не яскраво виражена. Ось вона. От ви її маєте гачком отак знайти і дов'язати. Обов'язково останню петлю ми дов'язуємо стовпчиком. І в кінці ряда, як я вже казала, ми обов'язково робимо що? Петлю підйому. Петля підйому – це повітряна петля. Розвертаємо роботу. І знову перша у нас на гачку, другу пропускаємо, а в третю проколюємо. Перша, друга, третя. Під обидві косички. І хочу вам сказати, що вже далі всі ряди, другий, третій, всі наступні, в'яжуться однаково. Для того, щоб ви звикли до в'язання оцього елемента, стовпчика без накиду, я вас попрошу зв'язати десять таких рядів. І постарайтесь, будь ласка, ну от, три ряди зв'язати за сьогодні. Я розумію, що ви втомитеся, але з певними перервами, от один ряд зв'язали, другий ряд, трошки відпочили, Сьогодні три-чотири ряди, якщо вийде. І далі до наступного уроку постарайтеся кожного дня взяти в руки гачок і цю вашу роботу і пров'язати один ряд в день. Тоді ви гарно запам'ятаєте, і вже через тиждень ви будете в'язати як майстрині. Так ось, от я поки що з вами розмовляла, дов'язала до останньої знову ж петлі, та ми знаходимо її обов'язково, бо буває так, що її не дуже добре видно. І тоді може втрачатися якийсь стовпчик, тоді буде завуження. Нам треба, щоб завуження не відбулося, щоб у нас зразочок був прямокутної форми. І далі знову петля підйому, розвертаємо, перша, друга, третю проселяємо і знову в'яжемо стовпчиками без накиду. Не затягуємо. Ось. Отак от будемо тягнути, буде зачіплятися. Отак розвертаємо, так легенько проходить. Ось вже ми можемо побачити, що у нас такий певний візеруночок получається. Розкажу, як порахувати кількість рядів. Якщо ви не рахували, да, то ви можете просто візуально побачити. Ось дивіться, отака смужечка, оця одна смужка, да, видно тут смужки утворюються. Така смужка одна утворюється, коли зв'язано два ряди. Тобто отут два ряди, наступних два – це чотири, ще наступних це шість. Ну і поки що тут смужки немає, бо я от тільки почала в'язати наступний ряд. Коли я цей пров'яжу, то утвориться ще одна четверта смужечка, це буде вісім рядів. А нам треба, щоб було десять рядів, тобто у таких широких смужок має утворитися п'ять. Ще хочу вам сказати, що цей спосіб в'язання, коли у нас виходить такий зразок прямокутної форми, він називається, що це в'язання поворотними рядами. Чому поворотними рядами? Тому що ми в кінці ряду розвертаємося і в'яжемо в зворотньому напрямку. Ось я закінчую ряд Знову ж таки, треба оцю останню косичку знайти і з неї пров'язати стовпчика. От у нас ще, бачите, такий орієнтир, що по тому краю, да, якщо ви робили і паузу якусь, то ми в'яжемо тільки по тому краю, де є ось така косичка. По боку у нас її немає, там, де починали в'язати, да, там, де от набирали ниточку, немає. З іншого боку теж, а от там, де є косичка, от ми по цьому краю повертаємося кожен раз. Так, в кінці ряда, знову ж нагадую, петля підйому, це повітряна петля. Зверніть увагу, я розвертаю, щоб тут у мене нічого не перекручувалось. Розвертаю за годинниковою стрілкою, у мене рухається. Так, в'язала, тепер розвертаю і в'яжу в зворотньому напрямку за годинниковою стрілочкою, да, ось так повернула. І ще два ряди мені залишається зв'язати, дов'язую. Ось я вже дов'язую останній десятий ряд, вже петлі підйому я не роблю. Ну, якби нам треба було залишити оцей зразочок, ну, закрити оцю петлю, ми б відрізали нитку і проселили її крізь оцю останню петелечку. Але ми цього робити не будемо. Я цю ведучу петлю таку відтягую, щоб вона була величенька, тому що е, поки що ми не будемо закріплювати. От, викладаємо так, щоб було видно оці смужки, да, от про які я вам казала, що ми можемо порахувати, да, які є смужечки. Мені здається, що навіть з цього боку їх краще видно. Ось перша смужка – це два ряда, друга ще два ряда, чотири, третя шість рядів, четверта вісім рядів і ще одна десять рядів. Ось у вас має бути такого вигляду ваш зразочок. Кладете на стіл, на якусь таку поверхню, щоб було гарно видно зв'язане вами полотно. Ниточку цю від набору петель теж лишаєте, прикладаєте. Бачите, закручується трошки, можемо вирівняти. Прикладаєте папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас, і фотографуєте.